Поспішав на роботу, потрапив на лікарняний як мінімум на півтора місяця. Вадим прямував через парк до метро Позняки. Доріжка до підземки виявилася підступною для його ноги.
С утра там уже что-то посыпали, то есть, ну, так, там с утра, с самого утра очень печальная ситуация была. Дорожки ж не посыпаны, ничего. Ну, проскользнулся где-то, и все, нога на бок пошла, и все.
Чоловік провів 3,5 години в черзі травмпункту. Там нині аншлаг. Навіть лікаря додаткового викликали. У безперервному конвеєрі консультація, рентген, гіпсувальна, п'ята частина, кажуть медики, переломи через негоду. На щастя, більшість без зміщень та ускладнень.
У зв'язку з ожеледицею кількість травм значно зросла. Це за добу порядка 80, а то й до 100 випадків травм. Травмується переважно ділянка гомілково-стопного суглобу, тому що підвертають люди ногу, і ділянка променезап'ясткового суглобу. По-простому падають люди на руку.
Пік травматизму стався через аномальну негоду, дощ із морозом. Такий погодний ворог для комунальників теж найнебезпечніший. Кажуть, першою вивели техніку на дороги, потім під ніч посипали і тротуари, однак ожеледь не здавалася.
Ефект від цього був незначний, тому що воно падало, налипало, люди не ходили, воно не перемішувалось і, як би сказати, все одно був лід. Тому ми змушені були під ранок ще раз просипати тротуари піщано-соляною сумішю, в основному вручною, от як це виконується зараз.
Зночі і увесь вівторок місто мобілізувало всі можливі технічні та людські ресурси. Зосередились на зупинках, тротуарах, підходах до метро. Солили крижані доріжки і машинами, і вручну. Приблизно опівдні, наприклад, на всіх пішохідних доріжках Оболоні вже побували посипальники. Люди стали ходити упевненіше.
После вчерашнего вечера вот гораздо лучше. Вчера вечером просто что коровы на льду здесь все шли. Вот сегодня уже и соль есть, и песок есть, так что я считаю, что это уже гарно.
В центре, да, чисто, нормально. У нас вот тут нормально, можно пройти.
Комунальники не здаються там, де реагенти розтоплять лід, його одразу зчищатимуть. Дорожні служби та двірники залишаються працювати в посиленому режимі. Наталя Петель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».